Вітаю вас, мої любі малята!
Новий день на нас чекає, гарний настрій обіцяє, тож часу ми не гаємо, працювати починаємо. Малята, послухайте загадку. Він кругленький, кольоровий, гарно котиться, стрибає, любить в ігри різні грати і малят всіх звеселяти. Здогадалися? Так, це м'яч. А вам подобається грати м'ячем? Подивіться ось на ці м'ячики. Як ви гадаєте, вони однакові за розміром? Вони різні. Один великий, а другий маленький. А за формою, яку геометричну фігуру вони вам нагадують? Так, вони схожі на круг. Якого кольору маленький м'ячик? Правильно, малята, зеленого. А великий? Червоний. Давайте ми сьогодні з вами один одному подаруємо багато м'ячиків. А для роботи нам знадобиться смужка паперу білого кольору, серветка, клей та кружечки різні за розміром, червоні та зелені. Перед тим, як наклеювати м'ячики, нам потрібно викласти їх, чергуючи кольори між собою. Починаємо з червоного великого кружечка. Далі маленький зелений, потім знову червоний великий, зелений маленький і так далі. А тепер можна приклеювати. Ось яка доріжка з м'ячиків у нас вийшла. А я чекаю на фото або відео ваших доріжок із м'ячиків.
Дякую за увагу. До зустрічі!